Не махнути рукою. Роздуми над Божим Словом на понеділок чотирнадцятого звичайного тижня. Рік перший. Тими днями вийшов Яків із Версавії і пішов у Харан. Дійшов він на місце і заночував там, бо зайшло сонце. Він узяв камінь з-поміж каміння, яке було на місці, поклав собі під голову та й ліг спати на цьому місці. І сниться йому, що ось сходи спираються об землю, а вершком сягають неба. І оце ангели Божі ступають по них вгору і сходять на низ. А над ними стояв Господь і мовив: Я Господь Бог Авраама, твого батька, і Бог Ісаака. Землю, на якій ти лежиш, я дам тобі й твоєму потомству. Твоє ж потомство буде численне, як земний порох. Ти поширишся на захід і на схід, на північ і на південь. Усі народи землі будуть благословенні через тебе і твоє потомство. Оце я з тобою, і берегтиму тебе скрізь, куди підеш, і поверну тебе назад у цю землю, бо не покину тебе, поки не виконаю того, що я тобі сказав. Коли ж Яків прокинувся зі сну свого, то промовив: Насправді Господь є на цьому місці, а я не знав. І злякався він, і каже: Яке страшне це місце! Це ніщо інше, як дім Божий, і це ворота небесні. Рано вранці встав Яків, узяв камінь, що його був поклав собі під голову, і поставив його як стовпа, і вилив олію на його верх. І назвав він те місце Бетел. Однак раніше те місто звалося Луз. І склав Яків обітницю, кажучи: Як Господь буде зі мною і збереже мене в цій дорозі, якою я йду, як дасть мені хліба їсти та й одежі одягтися, так що вернусь я у мирі у дім мого батька, то Господь буде мені Богом, а камінь цей, що його я поставив як стовпа, буде домом Божим.
Давайте уявимо стан Якова. Він обманює брата і батька. Помирає батько, і брата вже ніщо не спиняє, щоби відомстити Якову за шахрайство. Яків утікає, Яків ні з чим. То його брат, а не він, залишається з усім батьковим майном. Яків іде не знати куди, він брехун і боягуз. Він втрачена людина, нікчема без копійки за душею. Цей сон на камені теж доволі характерний. Його втома і відчай такі сильні, що він засинає просто неба і до того ж на твердому камені. Якову не позаздриш. Але при цьому він побачив сон від Бога, в якому чує благословення на благословенні. Господь обіцяє в усьому благословити Якова. Яків просинається і бачить ту саму пустелю, той самий камінь. Він так само втікач без батьківщини та оселі, але вже з Божим Словом. Прокинувшись, він міг би зробити зовсім інший висновок. Що ж це мені таке дурне наснилося? Або так добре було у вісні, от би спати, спати й не прокидатися. Нічого подібного Яків не робить. Він вкорінює у своїй пам'яті це чудернацьке видиво дією, знаком і молитвою. Ставить камінь, благословляє те місце, дає обітницю. Він фіксує у своєму житті цей особливий момент. Можливо, саме ця пошана до пам'яті та цей знак у вигляді перевернутого каміння підтримали Якова у найскладніші моменти його життя. А ми знаємо, що попереду на Якова чекають багато труднощів. Інколи ми отримуємо великі і навіть величні откровення, бачимо грандіозні знаки, приймаємо важливі рішення, щось значне обіцяємо собі, а потім від цього відмовляємося, забуваємо чи вдаємо, що забули, зраджуємо себе і Бога, який у певні моменти прозріння відслоняв перед нами темряву майбутнього, невідомого, великого.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.